Як купити акції в Україні? Фондовий ринок – один із найдоступніших способів інвестування, куди зайти можна від десяти доларів. І коли ми чуємо цей інструмент, одразу уявляємо інвестування в акції. Так як же купити акції Apple, Tesla, Nvidia та Microsoft? В цьому відео розберемо покроковий план і навіть технічний аспект. То дивіться до кінця це відео, щоб вже зараз стати інвестором. На сьогоднішній день придбати акції в Україні можливо лише з двома умовами. Перше – це відкрити брокерський рахунок, про який поговоримо в цьому відео. Друге – відкрити додатковий рахунок для переказу коштів, адже на сьогоднішній день за законом України свіфт перекази заборонені. Це найпростіші і більш технічні кроки, але перед цим є більш важливі задачі. Задача перша – зрозуміти, які саме акції та з якою періодичністю ви будете їх купувати. Перед тим, як ви скажете, що чули вже це від мене про важливість стратегії і вам це знайомо, зараз не цікаво, додам, що це напряму впливає на відкриття рахунку. Адже коли ви розумієте, скільки ви будете купувати, ви від цього можете відштовхнутися при виборі брокерського рахунку. Задача друга – оцінити свої фінансові можливості загалом. Мій лайфхак для студентів, який вам зекономить купу грошей на комісії. Якщо у вас сума поповнення буде до трьохсот доларів на місяць, тоді не робіть транзакції раз на місяць, а поповнюйте рахунок раз на три місяці. До цього пункту ще обов'язково повернемося. Тож переходимо до технічної частини. До речі, відео про те, як на акціях ми заробляємо, детальний покроковий план буде на цьому каналі вже у цьому місяці, тож не забудьте підписатись. Купувати акції на фондовому ринку без брокера на сьогоднішній день неможливо, тобто вам в будь-якому випадку доведеться відкривати брокерський рахунок. Брокер – це посередницька компанія, на сьогоднішній день це сайти, додатки, завдяки яким ми маємо доступ до біржі. І тому дуже важливо, щоб брокер був надійним та відповідав основним правилам безпеки. У мене є окреме відео на каналі про те, як обрати брокера. Ось воно, і дуже раджу вам його переглянути. Особисто я раджу брокера Interactive Brokers, тому що це американський брокер з найбільшою сумою страхової компенсації. А ось брокера Freedom Finance, який досі має зв'язки з Росією, я категорично не раджу. До речі, я про це ще на Ютубі не розповідала, але Freedom Finance мені заблокувала рахунок після того, як я публікувала відео про те, що дійсно вони мають зв'язки з Росією. І причину цьому вони не сказали. Моїм юристам також не пояснили. Типу, причини немає, рахунок просто заблоковали. Але ми ж то розуміємо, що ніхто не любить, коли про них говорять настільки гірку правду. Тож, якщо ви досі маєте рахунок саме цього брокера, знайте, що ви підтримуєте російські зв'язки. І, до речі, передаю вам привіт, тому що саме вчора були повітряні тривоги, і я чула шахеди у своєму вікні. Тож, на які дані відкривати на сьогоднішній день рахунок і чи відкривають взагалі у Interactive Brokers українцям? Так, відкривають. Звісно, Interactive Brokers – це найбезпечніший для українців і взагалі брокер, якого я знаю і можу рекомендувати.
І я бачу, як дійсно зараз можуть відкрити рахунки, в принципі, всім українцям. Є певні особливості. Якщо ви досі зареєстровані на окупованих територіях, наприклад, це може бути навіть Запорізька область, то є шанси, що відкритті рахунку вам просто відмовлять. Так, я спостерігаю зараз серед студентів, це така, знаєте, дуже велика біль, тому що якщо у вас немає жодного іншого адресу, який ви можете підтвердити, то, на жаль, Interactive Brokers може вам відмовити. Тоді ми не біжимо до Freedom Finance все одно, є інші брокери, список яких я написала в описі під цим відео, який ви можете для себе розглянути. І тепер, увага, важливий момент. Рахунок відкриваємо саме на наші податкові дані, тобто де ми є податковим резидентом. Наприклад, якщо ви проживаєте в Європі, але податки все ще сплачуєте в Україні і дохід у вас також в Україні, відкривайте сміливо на українські дані. Але ж якщо ви проживаєте в Польщі, до прикладу, і вже там є податковим резидентом, відкриваєте на всі свої польські дані. Так, звісно, з відкриттям європейського рахунку у вас будуть певні обмеження. Наприклад, ви не зможете купувати американські біржові фонди і ті еф. Але хоча б це з юридичної точки зору буде безпечніше. Після відкриття рахунку у вас є приблизно місяць на перше поповнення. Чому так? Як я помітила, що якщо ви, наприклад, відкрили рахунок і нічого з ним не робите, та не відбувається жодних транзакцій протягом першого місяця, його вам можуть заблокувати. Тому я дуже раджу зробити перше поповнення хоча б на якусь суму – доларів сто, сто п'ятдесят, п'ятдесят, але зробіть. Як же поповнювати рахунок, коли SWIFT заблоковані? На сьогоднішній день це можливо лише через додаткові ресурси, наприклад, Paysera, Genome, Wise і тому подібне. Ви відкриваєте рахунок на будь-якому додатку, який вам комфортний. Особисто я користуюся Genome, посилання також є в цьому описі відео. Це для мене найзручніший спосіб, тому що він, по-перше, має дійсно мінімальні комісії, і це насправді достатньо комфортно. Я відкрила валютний рахунок в Монобанку, там я купую валюту одразу онлайн. Далі з карти Монобанк я переказую кошти на Genome, на те ж карту, яку там створила. І з Genome я переказую кошти вже на брокерський рахунок. До речі, у мене є прям інструкція, як це все робити. Покрокова і детальна. Як поповнювати рахунок з Польщі та як поповнювати його з України. Взагалі даю цю інструкцію лише своїм студентам, але роблю виключення для вас. Для цього необхідно підписатись на мій Instagram і написати мені слово «інструкція» в приватні повідомлення. Без знаків оклику, без смайликів, без дужок. Просто інструкція. Я надішлю вам ці два варіанти на поповнення. Користуйтесь. Рахунок ми поповнили, як тепер ці акції придбати? Я вирішила для вас записати прям скрінкаст і показати, як це відбувається наглядно, для того, щоб не говорити лише на словах. Тож переходимо на мій екран, і я все вам покажу.
А тепер купуємо акції на сторінці самого брокера. На пошуку я знаходжу компанію, а точніше акцію, яку хочу купувати за тікером. Ось, наприклад, компанія Coca-Cola на Нью-Йоркській біржі тікером K O, і, власне, я натискаю на саму акцію. Як бачите, в мене вже ці акції є в портфелі, саме в портфелі мого сина. Далі натискаю кнопку «Придбати» і вибираю кількість. Мені потрібна одна акція, і я собі коригую, чи я купую за ринковим ордером, тобто по ціні, яку пропонує зараз ринок, чи все ж таки по лімітній, і тоді встановлюю ціну, яка подобається мені. Після цього я натискаю «Відправити ордер», погоджую зі всіма правилами і все, і очікую. Якщо в мене ордер досі не заповнений, не виконаний, я можу перейти у вкладку «Всі ордери» і його просто відмінити. Для цього натискаю «Ордери та заявки» і мене перекидує на саму вкладку. Далі, де я бачу ордер моєї компанії Coca-Cola, я натискаю «Відміна» і відміняю. До прикладу, зараз я дійсно куплю акцію іншої компанії, а саме Louis Vuitton. За таким же принципом я знаходжу компанію Louis Vuitton Moet Hennessy за тікером в пошуку і натискаю «Придбати». Обираю одну акцію, встановлюю потрібну для мене ціну, також за лімітним ордером, і відправляю ордер на купівлю. В даному випадку, як ви вже побачили, цей ордер виконується достатньо швидко, навіть не пройшло і секунди. Натискаю Done, і вже ця акція є у мене в портфелі. Ось так все просто.
Ну що, сподіваюсь, ви вже знаєте, як купувати акції та інвестувати в фондовий ринок з України. Як на мене, це не так складно, адже найскладніший етап – це формування свого портфелю та своєї стратегії. Я вам дійсно рекомендую почати цьому навчатись, і в мене також є моє навчання. Всі деталі є на сайті, в описі під цим відео. Взагалі там вже всі посилання, тож просто користуйтесь. Ну що, сподіваюсь, вам було корисне це відео. Не забудьте, будь ласка, на канал підписатись, тут дуже багато різного корисного контенту на тему інвестицій та фінансової грамотності. І я дуже прошу підтримати це відео коментарем та лайком. Я дійсно старалась зробити для вас максимально комфортну інструкцію. Тож до зустрічі в наступних відео.